Вітаю тих, хто долучився до перегляду нашого ефіру. Це програма «Гість у студії». Мене звати Любов Данча. Сьогодні моїм співрозмовником є Драпчинська Лілія Аркадівна, начальник управління Державної міграційної служби у Рівненській області. Вітаю вас, пані Лілія.
Доброго дня.
Пані Лілія, от власне вже стартує сезон відпочинку, вже літо. От наскільки більше людей стало звертатися до вас з цим періодом? Можливо, черги вже зараз є чи немає? І скільки людей вже от стартували?
Що стосується виготовлення закордонних паспортів, так?
Так, виготовлення закордонних паспортів.
Ну, у нас фактично ми не відчуваємо спаду сезону. У нас постійно є люди, і якщо ми візьмемо дві тисячі десятий — дві тисячі одинадцятий рік, то ми видавали в середньому двадцять тисяч паспортів з початку року. А станом ось на середину травня у нас вже близько двадцяти тисяч звернень. Тобто до, за рік у нас збільшилось навантаження до п'ятдесяти-шістдесяти тисяч документів. Але зараз ситуація у нас трошки набагато простіша, тому що додаткові робочі станції ми встановили, і майже у всіх північних районах вже стоїть обладнання. Ось додатково у нас Березно-Дубровиця почали працювати, Рокитно, і мешканці північних районів вже до Рівного не їдуть. Відповідно, розвантажили місто. Ми зробили щоденний прийом для мешканців міста Рівне, і зараз вже в такому звичайному режимі люди здають документи і завчасно чергу займати не потрібно.
Тобто без черг стало спокійно таке розвантаження, так зробили?
Так, ми спостерігаємо, що зараз вже спокійніше. Ми виділили окремий день для діток, середа, прийом, дитячий день, ну і решта днів вже всі здають мешканці міста і області.
Але все рівно, от зараз, я кажу, сезон відпочинку, чи більше людей стало виготовляти паспортів? Ну, можливо, в когось не було. Чи, чи, чи так само, чи, можливо, люди заздалегідь готуються?
Ну, ви знаєте, напевно, це пов'язано не з сезоном відпочин-, відпочинком, а швидше із запровадженням безвізового режиму. режиму. Коли це вже стає реальною перспективою цього року, то, звичайно, люди йдуть і виготовляють паспорти саме біометричні. Ми з минулого року розпочали видавати паспорти з чіпом і без чіпа, і статистика була така, що сімдесят відсотків оформляли без чіпа. Були перестороги по відкриттю віз, з релігійних міркувань, інші певні були причини у людей. І ось зараз ця категорія, які в минулому році отримали без чіпа, приходять і міняють паспорт на біометричний з чіпом для того, щоб можна було скористатись перевагами безвізового режиму. І от сьогодні у нас вже сімдесят відсотків виготовляють паспорт біометричний з чіпом і решта без.
От, власне, а на вашу думку, як спеціаліста, який краще паспорт? Біометричний чи звичайний?
Ну, звичайно, біометричний паспорт нам дасть більше переваг.
З біометричним паспортом ми зможемо їздити без віз в Європу. З біометричним паспортом ми можемо спрощено проходити прикордонний контроль в тих країнах, в яких є електронні ворота, наприклад, там Німеччина, Японія, Об'єднані Арабські Емірати. Тобто переваги цього паспорта явні. Але маючи біометричний паспорт, це не автоматично відкриються ворота в європейські країни. Для того, щоб попасти без візи там в певну країну, необхідно буде мати і певне матеріальне забезпечення, і довести мету поїздки, і заброньований готель. Тому о, наявність лише біометричного паспорту не свідчить про те, що українців будуть
Тобто є такі певні нюанси, так?
так, при перетині кордону. Якщо у вас є віза, ви користуєтесь візою, то на кордоні у вас не вимагають докази там інших підстав і мети поїздки. Уже при безвізовому режимі, при, при проходженні прикордонного контролю потрібно буде і банківські картки, виписки з банку, тобто довести, що ти не їдеш як нелегальний трудовий мігрант або там біженець чи переселенець.
От, власне, яка цінова категорія отримання паспорту, яка ціна біометричного і звичайного?
Різниця дуже маленька, буквально шістдесят гривень. п'ятсот шістдесят коштує біометричний і чотириста дев'яносто п'ять без чіпа.
А якщо термінове виготовлення, і за скільки можна, наприклад, терміново виготовити? Скільки виготовляється зазвичай і скільки можна, ну, так, якнайшвидше?
Зазвичай до місяця ми вже маємо паспорти, вони надходять з Києва, і в місячний термін люди можуть отримати, і термінові до десяти діб. Як правило, тиждень, вісім днів. Різниця невелика, терміновий паспорт коштує вісімсот двадцять гривень.
І яким люди надають перевагу? Можливо, є багато, яким потрібно.
Ну ні, напевно, відсотків десять виготовляють термінові, а так намагаються завчасно подати документи.
От цікаво, а як стосовно дитячих паспортів, от саме біометричних, вони також можуть їх отримати чи ні? Чи, можливо, якісь певні нюанси?
Ну, паспорт можна виготовити дитині буквально з народження. У нас є місячні, і якщо є потреба виїзду, то і, і немовляткам, і новонародженим ми теж робимо паспорти. В цьому випадку батьки приносять фото, ми скануємо фото дитини. А, і від, незалежно від віку виготовляється паспорт на чотири роки. А вже з шістнадцяти виготовляється на десять. Дитина подає документи самостійно. З дванадцяти років відбитки пальчиків можна вже.
Тобто до цього відбитків пальців, відповідно, бо, ну,
Не беруться. Ні, ні. З дванадцяти можна вже дитині отримати повноцінний біометричний паспорт з відбитками, з відцифрованим обличчям.
зараз чи багато вже, наприклад, звертались, щоб дитині видати біометричний саме паспорт, цікаво. Бо до цього часу вписували дітей, так, або окремо робили звичайний паспорт.
Проїзні документи, так.
Так.
Ми теж маємо ще бланки проїзних документів. Якщо потрібно дитині там за добу виготовити, то ми пропонуємо проїзний, тому що паспорти надходять з Києва і от терміни, ми говорили, до семи днів.
А, ну, а якщо терміново, то досить багато зараз. У нас дитячий день заповнений дуже нашим працівникам. З дітьми працювати складно. Працюють, як правило, ті, хто має своїх власних діток, тому що вони е, непосидючі, їх важко сфотографувати, важко зос- сконцентрувати увагу. Ну, от як.
А от, власне, наскільки важко якби відправити дитину за кордон чи взяти з собою на відпочинок? Чи, можливо, якісь там багато документів потрібно? Які документи потрібно?
Ну, зараз процедура спростилась і оформлення документів, і виїзду дітей. Якщо раніше обов'язково нотаріальна згода повин-, потрібна була другого з батьків при видачі паспорта, то зараз достатньо документи подає один з батьків, свідоцтво, е, паспорт, е, одного з батьків і присутність самої дитини. Ну і оплата квитанцій. Дитячі паспорти дешевші на сто сімдесят гривень, е, до шістнадцяти років діти не сплачують мито. Тому, відповідно, паспорт коштує в межах чотириста гривень.
Наскільки я пам'ятаю, десь взимку приблизно міграційна служба була, виявила нелегалів у місті, їх було, по-моєму, десять зловили. От яка взагалі ситуація в нас? Багато в нас таких нелегалів? Часто ви, ну, якби ловите, можна сказати, таких людей?
Ну, виявила їх поліція, а міграційна служба вже оформляла документи, і ми зараз тісно працюємо з поліцією, і завдання зараз міграційної служби, е, розвантажить нас прийомом документів, е, а більше сконцентрувати нашу увагу і роботу на контролю за перебуванням іноземців, за їх працевлаштуванням, за міграційними потоками, які відбуваються в Україні. Тому і зараз є в Верховній Раді на розгляді законопроект, щоб передати функції по прийому документів Центру надання адміністративних послуг, зробити їх так званими, е, е, бек-, фронт-офісами, а міграційна служба лише буде займатися ідентифікацією, створенням єдиного державного демографічного реєстру, якого, на жаль, в Україні на сьогоднішній день ще немає, але ми вже почали над цим працювати. То щодо іноземців, е, дійсно виявляється, і от останній такий у нас був цікавий, е, це, м, переважно громадяни Російської Федерації, Азербайджану, але у нас був от нелегал громадянин Швейцарії, який два роки незаконно в Сарненському районі промишляв, жив, і ми депортували його в Європу. Є у нас навіть і нелегали-порушники із європейських держав.
Працював в бурштиновому краї, напевно.
Ну, був десь там причетним, цим уже займались інші органи.
А взагалі стосовно іноземців, які легально, які хочуть жити в Рів... на Рівненщині, багато в нас таких? Можливо, звертались за посвідками?
Ну, у нас проживає на сьогоднішній день десь три з половиною тисячі іноземців. Є, є приріст, так, дійсно, більше приїжджає, ніж минулі роки.
Досить багато.
Україна стає для них цікавою і в плані бізнесу, і, ну, основна причина – це родинні стосунки, це одруження з нашими українками. Привозять українки звідусіль. Ось недавно отримав посвідку громадяни Індії, Сирія, Палестина. Остання в нас зараз справа на розгляді громадянин Еквадору. З усіх екзотичних країн привозять чоловіків.
Ну, а які в них є якісь вимоги? Ну, тому що якби кожен не може їхати, це Тоді Рівненщини може не стати, якщо багато буде напливу. Можливо, якісь там документи вони мають подавати.
Ну, звич-, е,
Як ви їх, ну, як, який відбір? Ну ж не всім можна ж, правда?
ну, якщо вже, е, дівчина вибрала собі хлопця, то і з ним одружилась, то, звичайно, вже ніхто не перешкодить його в'їзду і оформленню документів. А при видачі запрошень, при оформленні віз, звичайно, є ризикові країни, країни ризикової міграції, та ж сама Сирія, де в'їзд обмежений і, е, в-, візу оформити потрібно теж певні підстави.
І стосовно протилежне, з Рівного багато виїжджає з Рівненщини за кордон людей?
А, Ну, на жаль, на жаль, так. І на постійне проживання ми зараз спостерігаємося, спостерігаємо, що виїзд збільшився. В цьому році у нас тенденція до зростання виїзду в Сполучені Штати Америки. Е, Переважно це сім'ї, е, великі сім'ї віруючих із е, північних районів області. І от уже близько двохсот сімей подали документи лише в цьому році.
Правила реєстрації проживання. Зараз ви вже не надаєте ці послуги. От чому ви змінились? Чи це якби облегшило вашу роботу міграційної служби? Хто зараз і надає ці послуги?
Ну, це е, рішення Верховної Ради. Прийнятий був законопроект про е, переда-, місцеве самоврядування, передачу повноважень для того, щоб спростити е, населенню отримання послуг. Для е, передані ці функції із четвертого квітня органам місцевого самоврядування. У нас їх в області п'ятсот, триста п'ятдесят три, перепрошую, це сільські, селищні ради, міста, в місті Рівне це у нас центр надання адміністративних послуг. Тобто реєстрація, зняття з реєстрації – це вже їх повноваження. А ми максимально надаємо їм допомогу, і вони нам передають відомості, і ці відомості вже міграційна служба буде поповнювати єдиний державний демографічний реєстр.
Онлайн-послуги. Чи не хочете ви запроваджувати якби такі послуги?
А, Ну, наша робота пов'язана з тим, що обов'язково вчиняється підпис, беруться відбитки пальців, фотографується особа, тому онлайн-послуги по наданню довідок різних витягів, звичайно, так. Зараз ми над цим працюємо, і ось ай ді-картки, які вже впроваджуються замість внутрішніх паспортів, книжечок, це ж теж в майбутньому будуть використовуватися, коли у нас будуть он-, онлайн-сервіси. А решту послуг, звичайно, коли пов-, потрібна присутність особи і ідентифікація, в режим онлайн ми не перевести не зможемо.
Добре. Дякую вам, пані Лілія, за плідну розмову. На...
Дякую за запрошення.
А я нагадаю, це була програма «Гість у студії». Сьогодні моїм співрозмовником була начальник управління Державної міграційної служби Лілія Драпчинська. Побачимось!